У зеленому, зеленому лісі, де вітер лаєдно пестить крони дерев, а пташки щебечуть свої найніжніші пісні, жили собі звірятка. Їх було багато зайчики, білочки, їжачки, вовчики, лисички, олені та ведмежата. Усі вони разом гралися, бігали і співали, але наставав вечір і ліс починав заспокоюватися. Одного вечора маленьке зайчиня на ім'я вухастик вирішило піти прогулятися перед сном. Він стрибав із кущика на кущик, минаючи ялинки і сосни. Його довгі вушка ловили кожен звук, шурхіт листя, співи цвіркунів, лагідний шепіт вітру, та враз пухастик відчув, як його очі починають заплющуватися від втоми. Раптом на доріжці з'явився їжачок крутько. Він ніс на своїй спинці кілька листочків, щоб застелити свою м'якеньку постіль. Побачивши вухастика, він лагідно промовив вухастику, що ти робиш так пізно в лісі? Уже час йти додому, вкладатися спати. Вухастик позіхнув і відповів, я хотів ще трохи погуляти, але, мабуть, ти правий, і я вже зовсім втомився. Їжачок Кручко кивнув і сказав Тоді йди до свого тепленького ліжечка. Адже солодкі сни самі не прийдуть. Їх треба запросити. Дивись, вони білочка смішинка вже влаштувалася у своєму дуплі. Ухастик поглянув на старий дуб, де жила смішинка. Білочка затишно загорнулася в ковдру з листочків. Її оченята повільно закривалися. І вона тихенько шепотіла. Солодких снів, пухастику зустрінемося вранці, коли сонечка знову прийде до нашого лісу. Зайчиня вирушила додому, а дорогою йому зустрілися ще кілька звірят, які також готувалися до сну. Ведмежа Грицько закутався в теплу ковдру з гілочок та моху. Нарешті вухастик дійшов до своєї нірки. Він забрався в м'яке ліжечко, закрив оченята і почав мріяти про новий день, який принесе нові пригоди. Вітерецька лихав дерева, і в лісі запанувала тиша. Пташки посідали на гілочках. Також заснули. Цієї ночі навіть сава не вилетіла на полювання, а сховалася в глибокій дуплянці, влаштувавшись на довгий сон. Заснув весь ліс. Сірочки на небі світили лагідно, неначе бажали звіряткам приємних сніг. Великий круглий заколисував своїми промнями, Тихо шепочучи почучи, спіть спокійно, маленькі, нехай ваші сни будуть найсолодшими. І вухастик, слухаючи ці слова, повільно пірнув у світ сновидінь де його чекали на віказкові пригоди, теплий ліс. Дбайливо огорнув його своїм захистом, даруючи кожному мешканцю спокійний і глибокий сон.